Hallihallo! Heute sprechen wir über wunderschönes Wien. При підготовці цього уроку було використано матеріали з підручника Світлани Сотникової та Ганни Гоголевої «Німецька мова для 7 класу». І ми розпочинаємо цей урок з віденського вальсу. Чудова композиція австрійського композитора Йоганна Штрауса. До речі, він народився у Відні. А що ще вам приходить на думку, коли ви чуєте слово «Відень»? Сьогодні на уроці ми ознайомимось з вами з визначними пам'ятками Відня, розвиватимемо навички читання та аудіювання. Also, seid ihr fertig?
Also beginnen wir dann. Öffnet bitte eure Bücher auf Seite 142. Wir haben Übung 1. Hören wir zu und sprechen wir nach.
Stunde 53, Übung 1.
Der Dom, der Stephansdom. Das Haus, das Kaffeehaus, das Hundertwasserhaus. Der Hof, die Hofburg, die Hofbibliothek. Die Musik, das Musikfestival, die Musikmetropole. Der Park, der Vergnügungspark. Die Zahl, die Anzahl, zahlreich.
Und jetzt machen wir Übung 2. Wie heißen die bekannten Sehenswürdigkeiten Wiens? Also, Nummer 1, das ist die Hofburg, eine ehemalige kaiserliche Residenz. Тобто, колишня імператорська резиденція. Nummer 2, das ist die Wiener Staatsoper, Віденська опера. Nummer 3 ist der Prater, ein Vergnügungspark. Пратер – відомий парк розваг, парк атракціонів у Відні. Nummer 4, das ist das Schloss Schönbrunn. Палац Шенбрунн. До речі, легко запам'ятати, ми знаємо з німецької мови, що це гарний, der Brunnen – це фонтан або джерело. Да, наче гарний фонтан, гарне джерело. І насправді цей палац – це була основна літня резиденція австрійських імператорів династії Габсбургів. І це є один із найкрасивіших палацово-паркових комплексів Європи. Варто зазначити, що нараховується 1441 кімната в цій резиденції, але для відвідування відкрито лише 40 кімнат. Наступне, Nummer 5. Das ist der Stephansdom. Собор Святого Штефана. Це є католицький собор і є основним символом міста Відень. Nummer 6. Der Augarten, ein öffentlicher Park. Громадський парк. Nächste, das Albertina Museum. Nummer 8. Und Nummer 7, das ist das Hundertwasserhaus.
Це житловий будинок австрійського архітектора Фрідренсрайха Хундертсвассера, побудований за його проектом, і він вирізняється яскравим фасадом, різними за розміром вікнами, мозаїкою, і навіть на даху цього будинку є цілий парк. Also, und gehen wir weiter. І йдемо з вами далі. Третя вправа. Lies die Textabschnitte und ordne ihnen die Überschriften zu. Нам потрібно прочитати уривки, абзаци вірніше, і впорядкувати заголовки. Так, ось ми бачимо ці заголовки і ось наш текст. Зачитаємо приклад. А. Allgemeine Informationen. Die Hauptstadt Österreichs Wien ist groß und schön. Diese alte Stadt liegt an der Donau und ist in 23 Bezirke geteilt. Hier leben rund 2 Millionen Menschen. Це є загальна інформація, та, що столиця Австрії Відень, великий і гарний. Так, це старе місто знаходиться на річці Дунай, і воно розподілено на 23 округи, райони, іншими словами. Тут живуть близько 2 мільйонів людей. Textabschnitt 2. Prächtige historische Bauten, das reiche Kulturangebot, zahlreiche Museen und Ausstellungen, gemütliche Kaffeehäuser locken viele Touristen nach Wien. Über 7 Millionen Menschen besuchen jährlich die Stadt. Подумайте, який заголовок тут підійде найкраще. Also, korrigieren wir. І тут нам найбільше підходить заголовок третій. Eine der meist besuchten Städte Europas. Один з найбільш відвідуваних міст Європи. Одне з найбільш відвідуваних міст в Європі. Окей, а зараз перекладіть цей текст про себе і перевіримо з вами переклад.
Окей. Розкішні історичні будівлі, багата програма культурних заходів, численні музеї та виставки, затишні кав'ярні заманюють багато туристів до Відня. Понад 7 мільйонів людей відвідують щорічно це місто. Textabschnitt C. Zahlreiche Sehenswürdigkeiten kann man in der Stadtmitte entdecken, zum Beispiel das Rathaus, die Staatsoper, das Parlament und die Hofburg. Die Hofburg war über 6 Jahrhunderte lang eine kaiserliche Residenz. Heutzutage kann man da verschiedene Museen und die Hofbibliothek besuchen. Отже, шукаємо найкращий заголовок для цього абзацу. Отже, правильний варіант Herrliche Sehenswürdigkeiten im Stadtzentrum. Прекрасні пам'ятки міста в центрі. І перекладемо цей текст, але спочатку самостійно. Численні пам'ятки визначні міста можна відкрити для себе в центрі. Так? Zum Beispiel, наприклад, це ратуша, міська опера, парламент і Хофбург. Хофбург був більш ніж 6 століть імператорською резиденцією. Heutzutage, тобто на сьогодні, можна побачити різноманітні музеї і Hofbibliothek, відвідати, відповідно, бібліотеку. Рухаємось далі, наступний абзац. Der. Das bekannteste Wahrzeichen Wiens ist der Stephansdom. Dieser Dom stammt aus dem Mittelalter. Er hat vier Türme, der höchste ist der Südturm mit 106 134,4 Metern. Man kann auf diesen Turm steigen und von oben aus ein fantastisches Panorama von Wien genießen. І підбираємо заголовок. Die zweite Überschrift ist richtig. Das bekannteste Symbol Wiens. Так, тобто це означає, що найвидатніший, найвідоміший символ Відня. Так, і тут йшла мова про найвідоміший символ Відня – це собор Святого Штефана. Цей собор походить ще з Mittelalter. Да? Пам'ятаємо, що таке Alter – це вік, Mittel – це середина. Да? Тобто він походить з середніх віків ще. Er hat vier Türme, в нього є 4 тюрми башні. Найвища це є Südturm, а тут треба згадати, що таке Süden. Так? Süden – це південь. Тобто Südturm – це буде південна вежа. І найвища вежа це була якраз південна вежа з висотою 136,4 метри. Можна на цю вежу піднятися, steigen, так? І von oben, зверху, спостерігати, да, насолоджуватись, ми знаємо це слово genießen, фантастичною панорамою Відня. Also, nächste. E. Als Musikmetropole lockt Wien seine Gäste in die Konzertsäle. Man kann zahlreiche Theater besuchen oder in die Wiener Staatsoper gehen. In Wien finden auch viele Musikfestivals statt. Also, Zeit für Nachdenken. Und richtige Variante ist Musikmetropole mit dem Weltruhm, що в перекладі означає музичний мегаполіс або столиця музична зі світовою славою. Так, на початку уроку, нагадаю, ми слухали одного з найбільш відомих австрійських композиторів Йоханна Штрауса. Так само відомі є Моцарт, але Моцарт народився у Зальцбурзі, а помер у Відні. А народилися в Відні також Шуберт та багато інших.
Продовжуємо далі. Останній, ми ще не переклали, так? Значить, спочатку самостійно і потім перевіряємо. Окей. У якості музичної столиці запрошує Відень своїх гостей в концертні зали. Можна відвідувати безкінечні, да, або численні, краще сказати, zahlreiche, театри або піти в Віденську міську оперу. В Відні також проходить багато музичних фестивалів. Так, тут треба звернути увагу на слово stattfinden, воно є з відокремлюваним префіксом. І при відмінюванні префікс statt іде в кінець речення. Так, але початкова форма пишеться разом. Stattfinden – відбуватися. Окей. І останній абзац. F. Wien hat eine große Anzahl von herrlichen Parks. Da erholen sich alle gern. Ein Anziehungspunkt für Groß und Klein ist auch der Vergnügungspark Prater. Da gibt es verschiedene Karussells und ein Riesenrad. Wien ist auch durch seine Kaffeehäuser berühmt. Insgesamt hat Wien über 1000 Lokale. Da kann man gemütlich Kaffee trinken und ein Stück leckeren Kuchen essen. Так, і Zeit, і також час на роздум. А залишився, власне, лише один заголовок. Це ось цей Freizeit und Erholung für Groß und Klein. Вільний час та відпочинок для великих та маленьких. І перекладаємо цей текст. Отже, Відень має велику кількість чудових парків. Тут відпочивають всі охоче.
Ein Anziehungspunkt. Є таке слово ziehen, тягнути. Так, відповідно, Anziehungs – це притягування, приваблюючий такий пункт, да, тобто пункт, який приваблює всіх. Für groß und klein, і великих, і малих, це є також Vergnügungspark. Vergnügung – це задоволення, да, тобто парк атракціонів, парк розваг. І тут є різноманітні каруселі, і тут є Riesenrad. Rad – це колесо, ми знаємо таке слово. А Riesen – то велетень, да? Тобто велетенське колесо. Відень також відомий своїми кав'ярнями. Разом у Відні є більш ніж 1000 кав'ярень. Тут можна випити кави в затишному місці і з'їсти шматочок ein leckeres, чогось смачненького, да? Смачненького торта. До речі, в Відень є відомий з своїм такою кав'ярнею Захер. Да? Захер Торте. Це шоколадний торт, якому вже майже 200 років. У нас схожий роблять, наприклад, торт Прага. За рецептом також є шоколадний бісквіт, абрикос, джем. Йдемо далі <laughs> до наступних вправ. Четверта вправа. Kommentiere die Zahlen aus dem Text. Отже, що ж в нас було тут 4? Що знаменувала ця цифра? А 4 було вежі в Штефансдом, в соборі Святого Штефана. Der Stephansdom hat vier Türme. Окей, трошки часу. Напишіть собі, будь ласка, що означали всі ці цифри з тексту. Окей, korrigieren wir. 23 Bezirke hat Wien. І про це була мова ось тут. Виділяємо собі в тексті про це. Nächste. 136,4.
І тут мова йшла вже про висоту вежі в Штефансдом. Okay, das war 136,4 Metern hoch ist Stephansdom. Nächste. 600. 600. 6 Jahrhunderte lang war die Hofburg eine kaiserliche Residenz. Ja, über 6 Jahrhunderte. Und nächste, 1000. Über 1000 Lokale Kaffeehäuser gibt es in Wien. 2 Millionen. 2 Millionen, rund 2 Millionen Menschen leben in Wien. Und 7 Millionen? Über 7 Millionen Menschen besuchen jährlich die Stadt. Okay. Und jetzt machen wir Übung 6. Was möchtet ihr in Wien besuchen? Що б ви хотіли відвідати у Відні? Напишіть для себе топ-3 Liste. Platz 1, Platz 2, Platz 3. Ваш топ-3 найбільш бажаних для відвідування місць у Відні. Welche Sehenswürdigkeit? Für mich zum Beispiel, das ist Staatsoper, Platz 1, ja, Staatsoper, weil ich Musik mag. Platz 2, das ist Stephansdom und Platz 3, das ist Schloss Schönbrunn, weil ich mich für Architektur interessiere. Und natürlich möchte ich eine Sachertorte in einem gemütlichen Kaffeehäuser, in ein Kaufhaus einprobieren. Was ist dein Top?
Und die Hausaufgabe für nächsten Mal. Das ist Übung 7. Informiere dich über die Öffnungszeiten und die Eintrittspreise für die Wiener Sehenswürdigkeiten aus eurer Liste und bereite eine Präsentation vor. Suche nach Infos auf offiziellen Websites. Ja, dann müsst ihr ein Projekt machen. Отже, підводячи підсумки сьогоднішнього уроку, ми ознайомились з вами з визначними пам'ятками Відня, з визначними місцями, визначились, куди ми хотіли поїхати, продовжували розвивати навички читання та аудіювання. Also, vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Tschüss, auf Wiedersehen.